Про головне – події в Харкові та області сімнадцятого березня. тридцять три години зекономили на диференційованій тривозі в Харкові за тиждень. Саме стільки, за даними мера Ігоря Терехова, склала різниця між тривалістю тривог в області та в місті. Загалом у Харкові перебувати в укриттях потрібно було майже шістдесят годин, а в регіоні понад дев'яносто. У Харкові засудили охоронця місцевого готелю за те, що працював на росіян. сорокавосьмирічний чоловік зливав ворогу позиції сил оборони. Він вишукував, де знаходяться українські захисники, та надсилав зображення з позначками своєму знайомому росіянину через Телеграм. Харківська обласна прокуратура повідомила, що в суді зрадник визнав свою провину. Він проведе в тюрмі п'ять років. Смертельна аварія сталася сьогодні в Чугуєві. Автівка «Нісан» влетіла в бетонні блоки на трасі Харків-Довжанське, що проходить крізь місто. Водій і пасажирка загинули на місці. Попередньо слідчі встановили, що чоловік не впорався з керуванням. Ще одна трагедія сталася вночі на Харківщині. У вогні загинула ціла родина. Чоловік сорока шести років, жінка сорока одного та десятирічна дівчинка. Вижив лише чотирнадцятирічний хлопчик. Він врятувався дивом, відзначили в прес-службі ГУ Д С Н С України в Харківській області. У підлітка гостра реакція на стрес. Пожежа сталася у приватному будинку в селі Новомихайлівка Сахновщинської громади. Причину трагедії ще з'ясовують. Обіцяють бронювання. Ес ка пе «Харківзеленбуд» пропонує роботу молодим людям. Нестачу кадрів називають головною проблемою. Речник підприємства Андрій Кравченко в коментарі медіагрупи «Об'єктив» відзначив, середній вік озеленювачів, які працюють у Харкові, понад п'ятдесят років. Жінкам роботу теж знайдуть і обіцяють не давати завдань, які неможливо виконати фізично. Зарплати на підприємстві залежать від розряду. За найвищий п'ятий платять понад двадцять тисяч гривень. П'ять днів поспіль фіксують температурні рекорди в Харкові регіональний центр із гідрометеорології. Найтеплішим за весь час спостережень виявилися всі дні з дванадцятого по шістнадцяте березня. На фініші цієї серії в неділю шістнадцятого березня температура склала плюс тринадцять цілих шість десятих градуса. До цього найбільшим показником були одинадцять тепла у вісімдесят дев'ятому році. Подальші прогнози рекордів не передбачають. На цьому тижні на Харківщину повернувся класичний прохолодний березень. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.